Доброго дня, друзі! Вітаю вас у своєму ляльковому театрі «Казочки з чарівних клубочків». Давайте подивимось, що ж у нас сьогодні в чарівних клубочках. А у нас сьогодні ось такий півник. А ще в нас є ось така хатка. І ще одна хатка. Я сподіваюсь, ви вже здогадались, яку казочку ми сьогодні будемо дивитися.
Узимку в лісі, де ялинки, стояли поруч дві хатинки. В лисички хатка крижана, а в зайчика берестяна. Весною сонечко пригріло, навкруг відразу потепліло. Розтанув швидко дім лисички, лишилася сама водичка. Лисичка почала прохати: пусти мене, зайча, до хати. От зайчик двері відчинив, лисичку в хату він пустив. А лиска хитрою була, геть зайця гнати почала. Ану, тікай із цього дому, не хочу жити вдвох у ньому. Сів наш зайчик і ридає, сльози лапками втирає. Тут вовчисько пробігав, бідолаху запитав: чом ти, зайчику, riдаєш, чом ти сльози проливаєш? Та як же сліз мені не лити, коли немає вже де жити? Я хатку мав берестяну, а лиска хатку крижану. До мене лиска попросилась, бо в неї хатка розтопилась. Рудій, здалося, місця мало. Із хати геть мене прогнала. Каже вовк: я побіжу і тобі допоможу.
Він до хатки поспішив, лютим голосом завив. Тільки хитра ця лисиця зовсім вовка не боїться, із віконця визирає, звідти вовкові гукає. Ось як вискочу із хати, всіх на шмаття буду рвати. Вовчисько налякався і в хащу геть подався. А зайчатко знов ридає, сльози лапками втирає. Тут ведмедик пробігав, зайчика він запитав: чом ти, зайчику, riдаєш? Чом ти сльози проливаєш? Та як же сліз мені не лити, коли немає вже де жити? Я хатку мав берестяну, а лиска хатку крижану. У лиски хатка вся розтала, а в мене дім вона забрала. Каже тут ведмідь: ану, я шахрайку прожену. Зайчик дужче заридав, вовчик гнав та не прогнав. Вже ж все ж ведмідь пішов до хати, став ревіти і кричати. Тільки хитра ця лисиця і ведмедя не боїться. Із віконця визирає і бурмилові гукає. Ось як вискочу із хати, всіх на шмаття буду рвати. Ведмідь перелякався і в хащі геть подався. Бідний зайчик знов ридає, сльози лапками втирає. Ішов тут півник-співунець, золотистий греб... гребінець. Кукуріку, чому ридаєш? Чому ти сльози проливаєш? Та як же сліз мені не лити, коли немає вже де жити? Я хатку мав берестяну, а лиска хатку крижану. У лиски хатка вся розтала, і в мене дім вона забрала. Каже півник: побіжу, я тобі допоможу. Розсміявся тут вухатий. Де тобі руду здолати? І ведмідь, і вовк старались, та лисиці налякались.
Півник крилами змахнув, кукуріку він гукнув. Ось іду я в чобітках, в мене шпори на ногах, маю косу в повен зріст, бережи, лисице, хвіст. Ох, і страшно лисці стало, одягаюсь, закричала. А відважний півник знову голосно веде розмову. Ось іду я в чобітках, в мене шпори на ногах. Маю косу в повен зріст, бережи, лисице, хвіст. Ох, і страшно лисці стало, узуваюсь, закричала. Півник крилами змахнув, на віконце застрибнув, а з віконця у світлицю і лякає знов лисицю. Ось іду я в чобітках, в мене шпори на ногах, маю косу в повен зріст, бережи, лисице, хвіст. Півник тут до неї скік, дзьобнув він лисицю вбік, лиска як заверещить, з хати вискочила вмить. Танцює зайчик, веселиться, зміг півник вигнати лисицю. І став він знову в хатці жити, з відважним півником дружити. Ну а лисиця так злякалась, що в лісі більше не з'являлась.
Ось така чудова казочка. Якщо вона вам сподобалась, поставте, будь ласка, вподобайку і напишіть мені в коментарях, яку б ще казочку ви хотіли б побачити. А також нагадую, що такі, такий ляльковий театр ви можете собі замовити. І до побачення, до нових зустрічей!